Привіт! Ми, як завжди, прокидаємося пізно. Коротше, і то, якщо б нам не позвонив в домофон контролер світло, ми б не прокинулися. Коротше, я вчора малювала до 4 ранку картину. Зараз покажу, яка ж вийшла картина. І наступна картина тепер у нас буде зараз. Ось така у нас вийшла. Красива картина. Чихуахуа <laughs> обіймає. Що за чихуахуа, вроді би, начебто. Чи ні? Ну, коротше, обнімає <clears throat> ведмедика. От. І інша картина — це буде моя фотографія. Вона досить об'ємна, досить велика, тому її я буду довгувато малювати. Тому да, зараз ми збираємося до батьків, бо треба свекруху, її волосся пофарбувати. Ну, коротше, тому я зараз буду вмиватися, приводити себе в порядочок. От, <clears throat> візьму наушнички, буду по можливості монтувати, щось робити, бо вчора реально, я не знаю, до 4 ранку це була жесть просто. Типу, як так можна було? Але можна було. Ну, типу, це ж я, ви ж знаєте. Зараз, напевно, візьму штатив, засніму вам процес вмивання. Беремо штативчик. Так, оп, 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 оп. Да, вчора купили ми нарешті просто жидке мило, да, рідке мило у ванну, бо у нас не було. Пов'язочку. Коротше, я вчора психанула, реально просто психанула і купила собі міцелярну воду. Я не знаю, комусь нравиться, не нравиться, але мені подобається ось ця міцелярна вода, мені подобається і тонік від неї. <clears throat> Типу, це зараз. Типу, бюджетна, в принципі. Якби. Тут 500 мл, 490, типу, 55 гривень, начебто. Ну, типу, якби. Я, хоча там була і Нівея, і Гарнієр, я собі в Єві зберігала і цю, скажіть. О, боже, як її? І Сімпл. Але я думаю, блін, яка різниця? Типу, я не так часто фарбуюся, а якщо я фарбуюся, то це щось або таке, або плюс-мінус. Ну, коротше, неважно. Тому вирішила цю взяти. І що ще хотіла сказати за... То, що я взяла собі спрей, то 10 в одному, начебто і класний, начебто і та, але ж, блін, все рівно якесь волосся таке обтяжене. Тому я ще в Єві собі зберегла від Сойки цей термозахист, коротше. Бо думаю, треба просто, щоб був термозахист, бо там термозахист і ще там 9 доповнювачів, тому я думаю, так, не буду експериментувати. Так. Сьогодні ми вмиваємося Просто пінкою. Тому поїхали. М. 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 Мгм. М.
І так, у нас вже вечір, боже. Сьогодні не такий у нас продуктивний влог, як я завжди вам знімала. Бо ми, коротше, то були батьки по нас приїхали. Ми були у батьків, потім, коротше, поки Андрій замаринував, у нас там запікається половина курочки, вариться пюрешечка, карамелька гризе переноску. Потім, поки я запустила прання, ну, коротше, почала трішки малювати картину, але буду малювати свою пізніше, бо, коротше, вона дуже об'ємна і для неї я замовила, ну, не тільки для неї. Я, в общем, <laughs> для всіх картин замовила мольберт. Тому сьогодні я буду малювати меншу картину. От, тому що, ну, вона ця та велика і вона, ну, не сильно зручна мені, типу, для малювання, тому якось так. От. Вариться картопля, головне про неї не забути. От, думаю, вийду до вас. Трішки так, знаєте, заморилася, бо, ну, треба було багато чого робити. Тому якось так. Я не знаю, чи вийду до вас уже як буду лягати спати чи ні. Тому наперед побажаю вам тихої і мирної ночі. І я вже до вас вийду в понеділок. Завтра в мене вихідний, тому ось так. Всіх обняла, поцьомкала. Всім па-па!